У Львові завершилася всеукраїнська спартакіада серед допризовної молоді. Упродовж 5 днів старшокласники з усієї країни змагалися на навчально-спортивній базі літніх видів спорту Міністерства оборони.
Сьогоднішнє життя вимагає від нас, коли наші військовики зі зброєю в руках на сході нашої держави захищають нашу рідну землю, рідну Україну від російського агресора. Це вимагає від нашої молоді сьогодні більш бути загартованим і мати відповідні військово-професійні навички.
Команди змагалися в семи видах спорту. Аби юнаки розуміли, до чого слід прагнути, свій спортивний та військовий вишкіл їм продемонстрували курсанти Національної академії сухопутних військ. В'ячеслав Назаренко, Віктор Ануфрієв, Віталій Рудковський, Військове телебачення.